Вечір добрий, це програма «На часі». Мене звуть Світлана Герасимчук, а в нашій студії Наталія Земна, лікар-фітотерапевт, президент товариства природолікування «Зелена планета». Доброго вечора вам, пані Наталю.
Доброго здоров'я.
Дякую за те, що ви з нами. Я пропоную нашу сьогоднішню програму зробити трішки, можливо, незвичною для наших глядачів. У нас, як завжди, в студії багато всього, багато дарів природи, але я пропоную поговорити про те, що, власне, вашими руками, руками ваших колег з цих дарів природи отримують, зрештою, ваші ну, клієнти, ті, хто приходить до здравниць земної. Я знаю, що в нас же ж відкрила ще одна на Дем'янчука один А, і там уже також можна отримати і консультації, і фітокомпозиції. То давайте трішки поговоримо більше про те, тому що багато та дзвінків, а чи, а чи те лікуєте, а чи те лікуєте, чи з тим. От давайте поговоримо, що лікуєте?
Ви знаєте, іноді навіть ну, люди не обізнані через те, що немає інформації. Людина прийшла, вилікувалась би, ми б допомогли їй, особливо всі хронічні недуги, да й такі, що от, підпадають люди під операцію, там, а операцію, можливо, і не треба було робити. Мені сьогодні дуже боляче було почути про те, як дівчинці чотири роки зробила операцію на серці, а у неї далі продовжує аритмія. І у дівчинки понижено працює щитовидна залоза. Дівчинка знервована, не спала ночами, вона плакала, хворе серце таке було, і зробили їй операцію, але нічого це не дало. Як була аритмія у дівчинки, як була знервована, вона, як вона плакала, як вона не спала вночі, так і далі все продовжується. Дитя перетерпіло таку тяжку операцію, і в той же час це не дало ніякого результату. А що ж насамперед треба було зробити? Мабуть, насамперед треба було звернути увагу на щитовидну залозу. І ось коли ми даємо нормострум, даємо е, нормопульс, е, коли аритмії з екстрасистолами або даємо ритмолік, то серце починає працювати нормально, злагоджено, неврзан, тоді заспокоїться нервова система. І найголовніше зараз, ну, я вам скажу, що якщо у сімдесяти відсотків людей щитовидна залоза працює понижено, то це буде правда. Я не боюся навіть сказати, навіть більше. Буває до вісімдесяти — вісімдесяти п'яти відсотків людей страждають на захворювання щитовидної залози з пониженою функцією. Тоді болить серце. Тоді людина спати не може, вона лягла і заснути не може. Але потім вже якось заснула, прокинулася у дві години, в три години ночі, і далі вже вона заснути не може. А вдень вона знесилена, у неї болить серце, в неї аритмії, у неї нервова система дуже чутлива, вона плаксива, виходить на вулицю, в неї течуть сльози з очей. І лікує, лікує очі, а воно ж не допомагає, течуть сльози.
І а, причиною є понижена функція щитовидної залози. Ви знаєте, так багато не відшукують причину на початку лікарі, а лікують саме захворювання. Це, так би мовити, таке лікування, е, ну, симптоми лікують, розумієте? Коли болить голова, коли болить голова, то дають пігулку від того, щоб не боліла голова.
Симптоматично, так, коли не причину.
Аналгін або спазмалгетик якийсь. А ми у «Зеленій планеті» відшукуємо, чому болить голова. Голова болить ось так в лобі, у висках пульсує, там у скронях пульсує, хвора підшлункова залоза. Іноді смокче під ложечкою. Людина, знаєте, знервована така, каже, нерви звідкись звідси йдуть, голова болить, місця собі не знаходжу, тиск падає, понижений. Тоді ми даємо золотник. Золотник, ось бачите, золотник, золотник це від...
Малий і дорогий.
від да, золотник малий та дорогий, це підшлункова залоза, коли вона хвора, тиск понижений, голова тут болить, пульсує в голові, в скронях болить, тиск понижений, очі теж такі, вони дуже погано бачать. І якщо там ще й смокче під ложечкою, то там гіпо, гіперацидний гастрит. І виникає навіть виразка дванадцятипалої кишки. Тоді ми даємо гастроулькан. Це особливо тепер ось на порі, тому що перехідний період від зими до літа, весняний період загострення гастродуоденітів, панкреатитів, виразки виникають.
Угу.
Ми даємо золотник гастроулькан. За місяць людина виліковується, виліковує панкреатит, виліковує виразку, заспокоюється запальний процес і нормалізується кислотність, вона вже не підвищена. А скільки ж таких їх потерпало ось в цей перехідний період? Але люди, ну там чули або прочитали у нас в газеті «Зелена планета», прочитали про те, що можна гастрити гіперацидні лікувати за допомогою соку картоплі, а якщо понижена кислотність, то сік, сік капусти.
Капусти.
Все це пишемо в газеті «Зелена планета». Але якщо людина не отримує газету, якщо в людини такий біль, і вона йде, і їй там роблять операції, іноді бувають такі напади підшлункової залози, що бачать, там є камінці в жовчовому міхурі, і думають, що це нападовий біль від камінців. Видаляють жовчовий міхур, а напади того болю так і залишаються в людини. А ця, ця біль спричиняє панкреатит, тобто запальний процес підшлункової залози. Золотник випив, п'ять крапель день попив, вже ці напади проходять. Але ж треба долікуватись, впродовж місяця треба поприймати, повживати по п'ять, по чотири краплі ми тепер даємо золотник, і ці напади проходять, підшлункова залоза здорова. Гастроулькан усуває запалення, гіперацидний гастрит і виліковує за місяць, виліковує виразку дванадцятипалої кишки, без рубців, без ніяких там ускладнень, без, без ніяких подразнень. Одним словом, перехідні періоди люди страждають саме від цього. І чому не лікуються, не приходять в зелену планету, не знають.
Не знають, багато не знають.
Не знають, куди піти і що робити.
От. Далі.
Значить, повинні знати, продовжимо.
Е, так, далі підвищується тиск. Вночі з вечора лягає людина спати, тиск ніби нормальний, а до ранку тиск підвищується, така гіпертонія, по-різному її називають, але виникає вона внаслідок порушення функції нирок, від запальних процесів, від того застою у нирках, від запалення, від камінців, від піску у нирках. І також людина не лікує нирки, а вони можуть бути занижені, сечовідники деформовані, біль від запального процесу, від тих камінців, звичайно, треба оперувати. Прооперували один раз, викинули ті камінці, які є в нирці, але проходить чотири місяці і там все повторюється так же. Треба знову оперувати нирку. І е, буває так, що по кілька разів такі операції, а потім уже нирка така, що її треба вже е, видаляти взагалі. То ми даємо нефролік, нефролік. І болить дуже, ось він, нефролік, бачите, нефролік, лікує нирки.
Нефролік, так. Угу.
До нефроліка ми додаємо гіпертан. І людина вранці вже встає також з нормальним тиском. Виліковується така гіпертонія. Але гіпертонія виникає не лише від того, що хворі нирки, від склерозу судин, від захворювання, серцево-судинного захворювання, від нервової системи. Навіть від збільшеної печінки, коли печінка також хвора, ну, вона дає також на нирки, і багато різних захворювань є, які спричиняють гіпертонію. Отже, ми в «Зеленій планеті» відшукуємо причину для того, щоб людину вилікувати, вилікувати гіпертонію. А так вони приймають гіпотензивні засоби. От сьогодні, завтра, післязавтра приймає один засіб, який тільки понизив тиск, тільки нормалізував на кілька годин, а гіпертонія то так лишається, тому що причина залишилась, людина її не вилікувала. Тому у нас виліковується причина гіпертонії, і гіпертоніки забувають про те, що підвищувався тиск. Чи то буває вдень до вечора підвищується тиск, коли нервова система збуджена, а вдень різні проблеми, робота, все. Накопичується це все і до вечора підвищується тиск. Але сьогодні я бачу більше таких, у яких підвищується вночі тиск. Ми даємо ще, коли є такі, знаєте, коліка ниркова, і тиск підвищується шалено, ми даємо реноколік для того, щоб зняти е, цю коліку ниркову, щоб нирки могли працювати нормально. А чому виникає коліка? Тому що нирки занижені, сечовідник деформований, сеча відходить повільнено, а й то виходить така, як я кажу, дощова вода, чиста дистильована вода. А весь той бруд, який повинен був вийти із сечей, він залишається в нирках. Отже, застій, там виникає і утворюється і пісок, запальні процеси, пісок і камінці. І, звичайно, тоді дає Камінець, коли хоче вже вийти, то там сечовивідник деформований і тоді виникає біль. Ми даємо реноколік. Все вирівнюється. І камінець, особливо оксалатні камінці, вони гладенькі, як морська галька така, знаєте, вони виходять цілі і не треба їх оперувати. Але треба, щоб була нирка в нормі і сечовивідник буде нормальний.
Що було?
Приходять дуже багато, знаєте, жінка прийшла, каже, не можу розігнутися, дуже болить в спині. І оці грижі, грижі шморля, хребцева там грижа. Приходять люди, мучаться так, цей біль мучить, що людина і спати не може. Каже, прийшла сьогодні жінка, каже, не те, що спати не можу, жити не можу. Такий біль, болить у попереку, тягне ногу. Тягне ногу, каже, раніше тягло до коліна, а тепер тягне аж до самого низу. Ось у нас ми даємо тоді нефролік, для того, щоб є він там у вас нефролік.
Так.
Даємо спонділан, спондилоартрози і оці всі е, да, артрити, той біль, який у спині, е, даємо спонділан, і щоб усунути біль, там затискуються нервові волокна, і нічого так не болить, як оцей затиснутий нерв.
Спонділан. Що це?
Ми даємо неврин. І е, неврин знімає, усуває той біль, ось він, бачите, написано неврин.
Неврин, так.
Неврин усуває той біль, і так поволі е, зникає запалення, вивільняються нервові волокна, судини, циркулює кров, і таким чином не треба йти робити операцію, не треба робити ту грижу.
Все виліковується.
Так, виліковується. І звільняється людина від болю. Знаєте, яка щаслива людина, коли в неї боліло кілька місяців, а то й навіть буває кілька років, а тут у неї зник біль, і вона почуває себе вільно, ходити може вільно, вільно, ноги не тягне, в спині не болить, голова не болить, тиск не підвищується. Ось саме так.
Це справжнє щастя.
І не болить, звичайно, серце. Далі багато ще кажуть, що паморочиться голова. Таке запаморочення, що каже, як тільки встала, кілька разів падаю і встану. Ще коли лежить людина, то цього запаморочення не відчуває. А коли встає іти, то, звичайно, вона відчуває, що її кудись веде в бік. Це порушений кровообіг в корі головного мозку.
Угу.
Це бувають енцефаліти, арахноїдіти. І ось ми даємо тоді енцефан, який усуває запаморочення.
Угу. Енцефал.
І у гіпертоніків також часто, в тих, хто підвищується тиск, також буває таке запаморочення. Даємо до нефроліка гіпертана енцефан, голова не паморочиться, тиск нормалізується. Ну і у гіпертоніків, як правило, страждає також серце. І коли стенокардія виникає, то тоді даємо стенокард, але стенокард допомагає, якщо печінка нормальна. Серце страждає з-за того, що не отримує поживних речовин, живильних речовин крові, не отримує кисню з кров'ю, і тоді воно, звичайно, страждає. І ми даємо тоді стенокард, гепахол обов'язково, печінку треба пролікувати. І е, таким чином Стенокардія виліковується, гіпертонія також виліковується, але особливо, якщо ці захворювання запущені, хронічні, то якими ж хімічними препаратами можна бити по тих всіх органах, по нервовій системі, судинах, серцю і печінці тим більше, тому що коли хімії багато вживає людина, навіть ті ж гіпотензивні засоби, то печінка не витримує, вона збільшується, а потім свої вже виникають проблеми, розумієте?
Це ще погіршує стан. Угу.
І ось коли паморочиться голова, даємо енцефан, запаморочення проходить. І шкода, звичайно, дітей. Діти приходять, ну ви знаєте, приходять з тими шлунками, з алергічними проявами на обличчі, і молоді дівчата. Дівчата приходять з прищиками на обличчі, з тими вуграми. Чим вони тільки не борються з тими вуграми. І ходять і в салони, і самі щось роблять, але вугри висипають і висипають, особливо там перед місячними. От. Або ж тоді, коли у дівчини от болить шлунок, виникаються алергічні ці висипи. Для того, щоб їх пролікувати, щоб вони зникли з обличчя раз і назавжди, ми даємо гастротон, гепахол і алергін. Але в такому стані, коли в дівчини таке на обличчі, вона ще приходить і скаржиться: у мене болючі місячні. Болючі місячні від того, що опущений шлунок, збільшена печінка, органи всі опускаються, і нирки, дітородні органи, матка з загином шийки, і допоки вона відкриється перед тими місячними, добу, перший день болючі місячні, добу починає відкриватись матка. Вона, та загнута шийка, вона знаходить якийсь, от, ви розумієте, біль, а вона все одно відкривається, тому що треба, щоб з матки вийшов той накопичений епітелій, і щоб матка була нормальна. Це ж важливий жіночий дітородний орган. І він найсильніший, я вам скажу, у жінки. І якщо приходять нині парами, чоловік і жінка приходять молоді, то вже й бачиш, знаєш, що у цих молодят проблема та, що вони не вагітніють. Так приємно, коли ті молодята приходять через рік, там, наприклад, і приносять маленьку дитину. Кажуть, це маленька зелена планетянка народилася у нас. Ми допомагаємо таким жінкам, таким сім'ям. Раніше ми лікували рік, а то й півтора. А тепер три-чотири місяці жінка завагітніла. І що ще таке неприємне, що у молодих людей ці вірусні захворювання, цитомегаловірус, уреоплазма, цитоплазма, і болить у попереку. От у чоловіка, у жінки білі виділення є, жовті білі виділення між місячними, запальний процес, болить внизу живота, болить поперек. А у чоловіка болить поперек. От коли він довго стоїть, болить поперек. Там і нирки опущені, там і запалення статевої залози, і там уретрити. Оці уретрити, вони е, дають той біль внизу живота. Е, коли мочиться чоловік, то також може бути біль. А ці уретрити вірусні, вірусного походження ми лікуємо, виліковуємо. І ще коли є гепатит вірусу С, То це також лікується. Сьогодні я бачила, ну я вам скажу, що кількох хлопців молодих, мені дуже шкода їх. От, і приходили жінки також з гепатитами, цими вірусними гепатитами. Є у нас гепатин, який відновлює печінку, вона, знаєте, її пожирає той вірус, і вона зменшується, і тоді її треба відновити. Але печінка – це єдиний, мабуть, орган такий у людини, який відновлюється. Пам'ятаєте про Прометея? Так, коли печінка, да, так, печінка відростала, печінка нормалізувалась, так що печінку можна лікувати, навіть циротична печінка.
Так. Орел клював йому печінку, так.
Навіть після алкогольного цього отруєння печінки ми також даємо гепатин. У нас в анотації написано, що гепатин відновлює оцю отруєну алкоголем печінку. І коли кажуть, що там брат, там чоловік, син почав зловживати спиртними напоями, то ми знаємо, що там збуджена нервова система. А чого вона збуджена? Бо працює понижено щитовидна залоза, шлунок у чоловіка такий атонічний, печінка збільшена, він почуває себе дуже погано. І якщо це молодий чоловік, то, звичайно, йому хочеться бути в тонусі. От у нам, нас минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, то було запитання жінки, що чоловік ослаб.
Так, був дзвінок. Угу.
І чоловік слабне тоді, коли у його хворе друге серце. Чоловікові статева залоза – це друге серце, яке повинно працювати, так же, як і перше серце, і чоловік повинен бути в тонусі. Ми даємо супервіт. От, і якщо там запалена статева залоза, от запалена передміхурова залоза, і якщо її не лікувати, потім буде аденома. І коли вже сеча йде уповільнено, коли чоловік уже позиви такі вночі бувають часті два-три рази, а то й чотири рази, і коли е, чоловік відчуває, що сеча не йде, там уже набряк, там уже лімфатичні залози збільшені, ми даємо простаден для статевої залози, для того, щоб усунути запальний процес, лімфогран, щоб не стискувались лімфатичні залози, щоб не стискували сечовідник і саму статеву залозу. Даємо уросепт, щоб зняти запальний процес в уретрі. І нефролік обов'язково, нефролік або гломеран. І тоді вся сечостатева система відновлюється, а потім ми ще й допомагаємо, даємо супервіт, щоб чоловік себе почував, як кажуть, як кажуть хлопці, почуваю себе на коні. Тобто нормально себе чоловік почуває. Отже, радіємо з того, що чоловікам ми повертаємо чоловіче, суто чоловіче здоров'я. І не треба також оперувати статеву залозу, вона виліковується, вона дуже послушна, слухняна така. От, вона виліковується цими засобами. Останнім часом, коли я розповіла про свою хворобу, яка була у мене, про те, що вкусив кліщ, був гострий енцефаліт у мене, от, то сказала, що я втратила була слух, втратила зір, то пішло дуже багато людей з цими вкусами, кліща, з енцефалітами, з тим, що люди втрачають слух.
Угу. Енцефаліт.
Ми також відновлюємо слух, даємо санотіт. Санотіт – це санація вуха, санація і усунення запалення.
Вуха.
І даємо неврин, тому що постраждав слуховий нерв.
Угу.
Даємо санотіт, неврин. Якщо тут запалення є, то ще даємо, додаємо респіран, він також потрібен дуже. От даємо респіран. І закрапування вухо не можна крапати, особливо такі мазі не можна змазувати, не можна закрапувати там якимись олійними розчинами. Отже, даємо оцю маленький флакончик, я його готова показувати щодня і кожному, адже він усуває риніти, нежить, лікує гайморити і лікує слух.
Фітовір.
Але слух лікувати то треба взяти по одній, по дві краплі, закрапати в ніздрю, так, знаєте, добре так зробити, щоб воно пішло далі туди, і гайморові пазухи проникло, і такий флакончик також допомагає відновити слух.
Угу.
Отже, до послуг наших глядачів, слухачів, відвідувачів «Зеленої планети», знаєте, ми завжди називаємо їх відвідувачами. Приємно дуже бачити людей, які прийшли для того, щоб поправити здоров'я. І ми допомагаємо у цьому. Ми не кажемо, що це пацієнти, ми не кажемо, що це хвора людина прийшла. Це, знаєте, як кажуть, неумісно, це неприємно людині, і навіщо принижувати так людину? Прийшов до нас людина з зеленої планети, яка хоче поправити своє здоров'я або зробити таку профілактичну засідку для того, для тих хвороб, щоб вони не потрапили в організм, щоб людина була здорова. Тож, бачите, випускаємо і газету.
Так.
Газету треба передплатити до двадцятого грудня, щоб отримувати впродовж року. Тут прочитаєте про все абсолютно.
Зробити подаруночок собі.
І є у нас календар такий, природа зцілює. На кожен, на кожен день у нас є сторіночка, де може прочитати е, будь-хто в родині і про рецепт якийсь, як приготувати їжу, е, як назбирати, які трави збирати, щоб е, подбати про свою домашню аптеку.
Щоденник.
Одним словом, ми випускаємо сто п'ятдесят сім фітокомпозицій і лікуємо понад п'ятсот різноманітних захворювань. Тому що є одна причина, може бути, а захворювань кілька. І от ми лікуємо ту причину, і наразу припиняється там одне, друге, третє захворювання. Так і працюємо з людьми. Надаємо безкоштовні послуги, консультації, діагностику, шукаємо причину для того, щоб людина була здорова. І сьогодні мені дуже хочеться побажати всім нашим зеленопланетянам, нашим глядачам, відвідувачам міцного здоров'я, знаєте, як кажуть, щастя земного і радості. Бажаю також вам щастя, здоров'я, наснаги і, звичайно ж, зустрічей наших цікавих з нашими телеглядачами.
Дякую. Дякую навзаєм. Будемо обов'язково чекати наступних зустрічей з задоволенням і з радістю. Це була Наталія Земна, це була програма «На часі». Всім доброго здоров'я. Побачимося.